Антуан де Сент-Екзюпері. Леонові Верту. Маленький принц. Даруйте мені, дітки, що я присвятив цю книжку дорослому. У мене дуже поважне виправдання. Той дорослий – мій найкращий друг. Є й друге виправдання. Той дорослий може зрозуміти все на світі, навіть дитячі книжки. І нарешті третє. Дорослий живе у Франції, зазнає там голоду і холоду. Йому так треба, щоб його хтось потішив. Та коли все це не може виправдати, то я згоден присвятити оцю книжечку тому хлопчикові, яким був колись мій дорослий друг. Усі бо дорослі спершу були дітьми, тільки мало хто з них про це пам'ятає. Отож я виправлю присвяту. Леонові Верту, коли він був маленьким. Коли я мав 6 років, у книжці під назвою «Билиці», там про тропічні ліси розповідалось, побачив якось химерний малюнок. На малюнку зображений удав, який ковтав якогось хижака. Ось копія того малюнка. У книжці було написано: удав ковтає свою жертву цілою, не прожовуючи. Після цього він не може ворухнутись, спить собі півроку, аж поки перетравить їжу. Я чимало думав про сповнене пригод життя в джунглях, та й собі намалював кольоровим олівцем мій перший малюнок. Ось що я зобразив. Я показав цей твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. А мені на те, чого б то капелюх нас лякав? Але ж то був не капелюх, то був удав, що проковтнув слона. Тоді я зобразив удава у розрізі, аби дорослим було зрозуміліше. Їм завжди треба все тлумачити. Ось мій малюнок другий. Дорослі порадили мені більше не малювати гаття ні в натурі, ні в розрізі. Краще цікавитись географією, історією, математикою та граматикою. Отак і сталося, що я в 6 років зрікся блискучої малярської кар'єри, зазнавши провалу з малюнком першим і другим.
Я геть зневірився в собі. Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжовувати їм усе. Отож я мусив обрати собі інше ремесло, і я навчився керувати літаками. Я облетів майже цілий світ, і географія, сказати по щирості, стала мені у великій пригоді. Я умів з першого погляду відрізнити Китай від Аризони. То вельми корисно, надто як уночі з курсу зіб'єшся. На своєму віку я зустрічав чимало всяких поважних людей і мав з ними стосунки. Жив довго між дорослих, бачив їх зовсім близько, і від того думка моя про них не покращала. Коли мені здибався дорослий, людина нібито кмітлива, я поцікавився його думкою про свій малюнок, перший, який я беріг. Хотілося знати, чи він справді може второпати. Але дорослий незмінно відповідав мені: це капелюх. Тоді я вже не говорив з ним ні про тропічні ліси, ні про зорі. Я пристосувався до його тями, заводив з ним мову про гольф і бридж, про політику і краватки. І дорослий так і тішився познайомитись з такою розважливою людиною. Так я жив сам один, не маючи нікого, з ким міг погомоніти, порадитись, аж до аварії, що спіткала мене 6 років тому в Сахарі. Почав давати збій двигун мого літака. Ні механік, ні пасажири зі мною не летіли. Довелося поратись самому. Хоч ремонт був складний. Тут таке: або пан, або пропав. Питної води я мав ледве на тиждень. Отож першого вечора я заснув на піску в пустелі за тридев'ять земель від будь-якої людської оселі. Я був ще самотнішим, ніж потерпілий на плоту посеред океану. Уявіть собі мій подив, коли на зорі мене розбудив якийсь чудний голосочок. Він сказав: «Прошу, намалюй мені баранця». Га? Намалюй мені баранця. Я скочив, наче мене громом ударило. Старанно потер очі, пильно роззирнувся навкруги і побачив дивовижного хлопчика, що поважно мене розглядав. Ось його найкращий портрет, якого мені пощастило згодом намалювати. Та, звісно, на моєму малюнку він далеко не такий гарний, як був насправді. Не я тут виню. Коли я мав 6 років, дорослі відбили у мене охоту до того, щоб стати художником. Я тільки й навчився, що малювати удавів, у натурі та в розрізі.
Отож я виряченими від подиву очима дивився на цю прояву. Не забувайте, що я був за тридев'ять земель, на безлюдді. А проте зовсім не здавалося, щоб цей хлопець заблукав або вкрай зморився, чи вмирає від холоду, спраги або зі страху. На око годі було сказати, що це дитина, яка загубилася серед пустелі, запропастилася край світу. Нарешті до мене вернулася мова, і я сказав: «А що ти тут робиш?» Та він знову попросив тихо і вельми поважно: «Прошу, намалюй мені баранця». Таємнича поява так вразила мене, що я не посмів відмовити. І хоч яким безглуздям це могло здатися тут, за тридев'ять земель від людей, коли на мене чигала смерть, я добув із кишені аркуш паперу та самопису. Але одразу ж згадав, що вчився передусім географії, історії, математики та граматики, і сказав хлопцеві, трохи навіть сердито, що не вмію малювати. Він відмовив: «Байдуже, намалюй мені баранця». Я зроду не малював баранів, і тому відтворив для нього один з своїх малюнків, що тільки й умів малювати, удава в натурі. І здивувався немало, коли хлоп'я відмовило: «Та ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон занадто великий. У мене все маленьке, мені треба баранця. Намалюй мені баранця». І я намалював. Він глянув пильно та й каже: «Ні, цей баранець зовсім хирявий. Намалюй іншого». Я намалював. Мій приятель усміхнувся лагідно й поблажливо. «Ти ж добре бачиш, це не баранець, а баранисько, ще й рогатий». Тоді я зобразив ще одного. Та він забракував і цей малюнок. «Цей надто старий. Я хочу такого баранця, щоб жив довго». І тут мені терпець урвався. Адже треба було якнайхутчіше розбирати і лагодити двигун. І я награмузяв такий малюнок. І заявив: «Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, який тобі до вподоби». Я був неабиякий вражений, побачивши, як заяснів мій юний суддя. «Саме такого я й хотів. Як ти гадаєш, багато паші треба для такого баранця?» «А хіба що? Тож у мене вдома все маленьке. Йому, певне, вистачить. Я дав тобі зовсім маленького баранчика». Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький. Глянь-но, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем.
Підтримай нас вподобайкою і підпишись на наш канал, щоб не пропустити другу частину казки про маленького принца. Бувай!